Співпраця чернігівських тепловиків та медиків – це приклад взаємної турботи про комфортні умови роботи з одного боку та здоров'я з іншого. Акціонерне товариство «Облтеплокомуненерго» стабільно забезпечує теплом та гарячою водою пацієнтів та працівників Чернігівського медичного центру сучасної онкології. А медики допомагають організувати для співробітниць підприємства профілактичні огляди. В колективі «Облтеплокомуненерго» більше 150 жінок, яким показане регулярне проходження мамографічних обстежень.
Держава не зобов'язає підприємство проводити дане обстеження жінок у мамолога, але для підтримання здорової атмосфери нашого колективу ми вирішили провести таке обстеження, його організувати для наших жінок. Ми звернулися у онкодиспансер, підготували списки жінок 40+, потім зробили графік, розбили по групах наших працівниць і організували за потреби підвоз до місця обстеження. На сьогоднішній день у нас вже пройшли обстеження 60 жінок нашого підприємства.
Загалом ці огляди доступні всім, але насамперед лікарі радять пройти скринінгове обстеження жінкам 40+. Воно фінансується за програмою медичних гарантій. Рак молочної залози – один з лідерів за рівнем захворюваності та смертності жінок віком після 40 років. В Центрі сучасної онкології відпрацювали і створили систему надання послуги мамографічного обстеження для жителів Чернігівщини. На день проводиться близько 60 мамографічних обстежень. І додатково, за прикладом країн Європи, проводяться скринінгові дослідження. За розробленою в онкоцентрі системою відбувається огляд організованих груп населення.
Ця послуга оплачується Національною службою здоров'я, тому для пацієнтів це безкоштовно абсолютно. І якщо жінка 40 і старше, раз на рік або й на 2 роки ми можемо це робити дослідження, за що нам сплачує за пацієнтів держава. Таким чином ми долучаємо організовані групи населення жіночого, в основному це співробітники певних підприємств, для того, щоб організовано в назначений день проводимо певну кількість обстежень, таких скринінгових. Що це значить? Це значить, що люди взагалі без якихось скарг проходять обстеження профілактично.
Обладнання, на якому проводиться це дослідження, дозволяє виявити ймовірно небезпечне утворення на ранній стадії, яке під час звичайного огляду у мамолога неможливо встановити іншими методами, зокрема пальпацією.
На практиці, що таке якісна скринінгова мамографія? Це коли виявлено утворення, яке клінічно ніяк не проявляється, а на знімочку його розмір, ну, наприклад, скажімо, 3-5 мм. В нашому центрі є сучасне мамографічне обладнання, яке дозволяє проводити не тільки рутинне скринінгове обстеження, а й певні діагностичні процедури, які дозволяють встановити діагноз злоякісне або доброякісне новоутворення на ранніх стадіях.
А у випадку виявлення підозрілих новоутворень це обладнання дозволяє проаналізувати їх характер одразу під час огляду за допомогою підключення спеціального пункційного апарату. При цьому щоденне обстеження і консультування інших пацієнтів не припиняється. Для організованих груп заклад виділяє окремий час – близько 2 годин на день. Переважно це співробітники різноманітних підприємств, керівництво яких звертається до Чернігівського медичного центру сучасної онкології.
Зараз з нашими партнерами організацією «Облтеплокомуненерго» ми теж організовуємо дослідження мамографічне їхнім співробітникам, яким за 40.
За графіком щодня протягом тижня проводиться огляд працівниць підприємства. Самі співробітниці оцінили зручність організації такої послуги.
Ми зараз дуже сильно зайняті, не завжди вистачає часу, щоб пройти обстеження. Це дуже добре, що можна зручно пройти обстеження в зручний для нас час.
З інших напрямків співпраці підприємств – впровадження когенерації для стабільного теплоенергозабезпечення медичного комплексу обласної лікарні та центру сучасної онкології.